Андрій Хлусович – сержант Зе Ес У. У дев'яносто п'ятому він був миротворцем у колишній Югославії. Військовий згадує, до українців шанобливо ставилися не лише боснійці, але й сербські головорізи.
К солдатам уважительное отношение было, и знали, что могут дать отпор.
До наших солдатів ставилися з повагою, знали, що ми можемо дати відсіч.
И даже какой-то конвой с другой страны идет, там бывало их обстреливали, там, а нас как-то везде пропускали с осторожностью и так более уважительно относились, что сербы, что мусульмане к нам.
Коли йшли конвої з інших країн, їх часом обстрілювали. Але нас всюди пропускали. До нас із острахом та повагою ставилися як серби, так і мусульмани.
Командование миротворческого контингента сказали, чтобы мы покрасили украинские флаги на нашей технике, чтобы мы не выделялись.
Командування миротворчим контингентом сказало нам зафарбувати українські прапори на нашій техніці, аби ми не вирізнялися.
Професійний військовий був свідком напружених перемовин із кривавим генералом Младичем, що намагався знищити ненависне йому боснійське місто разом із миротворцями.
Дуже складно відбувалися перемовини.
Очень тяжело переговоры проходили. Там доходило до такого, до того, что полковник Верхогляд пошел без бронежилета, без каски, договаривался вживую, в кармане у него была граната, потому что никто не знал, как закончится переговоры.
Дійшло до того, що полковник Верхогляд пішов без бронежилета та без каски домовлятися особисто. У нього в кишені була граната, тому що ніхто не знав, чим обернуться ці перемовини.
На момент перемовин серби і без того вважали українців кіборгами, адже наші миротворці героїчно протистояли військам, чисельність яких у двадцять п'ять разів переважала український контингент.
Наші хлопці, вони проявили ну, просто виключно відчайдушну, я б сказав, стійкість, не допустивши прориву сербських сил, затримавши їх. Хоча, ну, власне, це була, знаєте, беззбройна боротьба. Миротворці за певних обставин не можуть застосовувати зброю, є певні чіткі норми, коли зброя може бути застосована. І серби провокували наших на застосування зброї, але наші витримали. Це була така, знаєте, надзвичайно потужна гра нервів, або, як ми називаємо, тиха війна.
Переговори з сербами дозволили українцям виграти час і продемонстрували їхню непохитність. Генерал Младич змушений був піти на поступки. Він дозволив автобусами евакуювати цивільних в безпечне місце. Щоб уникнути можливих провокацій, у кожному транспорті перебував українець, який прикривав собою мирних жителів.
В кожний автобус сажали по одному миротворцю українському, який був у формі, якого було видно, тобто людину фактично ставили на розстріл, на можливий розстріл, тому що всі розуміли, якщо б серби захотіли стріляти, перше, кого вони мали знищити, це український миротворець.
Українські захисники провели найбільш успішну операцію з порятунку людей за весь час перебування миротворчих сил ООН і військ НАТО у Югославії.
Супроводжували жінок, дітей, старих людей. Фактично вони стали героями цієї війни.
Українців визнали в світі як таких фахових миротворців.
Після військового програшу кривавий генерал Ратко Младич понад десять років переховувався від правосуддя.
Він був найрозшукуванішою людиною у світі. Він ховався, він виростив бороду. Його голос впізнала одна з жертв його злочинів в автобусі
Ja sam general Mladić, ne bojte se ništa.
під час ранкової тиснини. І його заарештували.
Під час трибуналу в Гаазі Младич відмовився вислухати звинувачення.
Ні, ні, я не буду цього слухати. Нічого не хочу чути.
Однак влаштований на суді театр не спрацював. Младича визнали винним у захопленні заручників, зокрема й миротворців ООН, у вбивствах, різанині у Сребрениці та злочинах проти людяності. Горе генерала засудили до довічного ув'язнення. А разом із ним різні терміни отримали ще вісімдесят дев'ять воєнних злочинців.